Від початку повномасштабної війни єврейська релігійна громада у Івано-Франківську забезпечує гарячими обідами представників цієї громади, які вимушено покинули свої домівки. Готують їжу та видають її в одному із закладів харчування міста. За словами адміністраторки, щодня тут формують приблизно сто безкоштовних наборів, до кожного з яких входить перша страва, гарнір з м'ясом та салатом, солодощі та сік. Для охочих готують і дієтичні страви.
Сьогодні в нас на дієту для людей ми видаємо, от можете побачити, курячий стейк, свіжий салатик та картопля варена. На перше для них ми подаємо теж бульйончик або гречаний суп зараз, ну, кому яке, хто собі що має можливість вибрати для себе. Тобто максимально легкі супи. Для людей, які не на дієті, от, наприклад, тут куряча відбивна, тут є теж куряче бедро, тобто люди мають на вибір, якщо ще сьогодні буде, наприклад, в меню не тільки картопля, а й макарони. Як кожного дня ж меню, міня, меню міняється. Також на перше сьогодні для людей ми зварили такий зелений супчик, зелений борщ.
Щодня за гарячим обідом приходить сюди Олександр Білоцерківський. Чоловік каже, разом з мамою три місяці тому переїхав з Харкова.
Мешкаю в гуртожитку, і там, як ви розумієте, там черга там і на газову плиту, там і на холодильники, там і так, таке інше. А тут якби воно готове і дуже смачно готують, ну і економія кошти.
Безкоштовні обіди видають у закладі у будні з одинадцятої до чотирнадцятої години, каже директор єврейської релігійної громади у Івано-Франківському регіоні Ігор Перельман. За його словами, закуповують продукти за гроші, які отримують від благодійних фондів.
Трошки становиться все складніше, народу дуже багато, дуже багато Харків, Маріуполь, Єнакієво, ну, всі, всі, всі регіони України, що є. Тобто, ну, люди приходять і з різними історіями, з різними розповідями, як до цього, як так сталося. Якщо ми комусь не можемо допомогти з гарячим харчуванням, ми стараємось і робимо продовольчі набори і видаємо їх або тут, або в синагогі.
За словами Ігоря Перельмана, в Івано-Франківськ переїхали через війну понад двісті представників єврейської релігійної громади. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.